А за бабу.
Кажіть.
Е,
Як бабу звали вашу?
баба була Ольга, е, а це прабаба. Прабаба Тетяна була.
Якого року народження?
А це ж не знаю прабаба, хто зна це, якого вона року.
Ну, тисяча вісімсот якогось, так?
О, там десь якогось вісімсот, да.
Тетяна, а прізвище?
Я ж думаю, якщо мамка, дівоча мамкина рябошапка, значить і бабина була рябошапка, бо це ж син її. А синів було у, у баби багатенько щось, я їх вже всіх на це і не знаю. То коли йшов батько на війну, це мамкин батько, він каже, що ти ж коло баби й ночуй і все, щоб хтось був коло баби. І вона це дуже багато була коло баби, була і в війну, каже, баба ховала мене в пічурці, така, каже, на печі, каже, збоку така, каже, була там наче дірочка, і то, каже, якщо ні, а німців, каже, не боялася. Оце, каже, німець там прийшов, тягне подушку до себе, баба до себе, каже, якось, що, каже, думаю, що вб'є, чи що, ну, так було. І була вона баба Бранка.
Так і називали її в селі Бранкою.
Розка... Да, Бранка, кажу, мам, чого Бранка? Бо брала дітей, називала. І подружка цієї баби теж була баба Бранка, теж брала дітей. І що я хочу розказати? Це мені мамка розказувала. Каже, значить, баба їй казала, що як коли народиться дитина, і вночі з дитиною підійти до вікна, видно долю цієї дитини. Але, каже, це гріх так робить. І баба так не робила. А її подруга, теж баба Бранка була, ця робила так, підходила до вікна, каже, колись підійшла, воно, каже, наче так горбочки, горбочки, і, каже, ця дитина померла в скорості. От. Потім ще мамка розказувала, каже, пішли ми з своєю ж бабою, цією з бабою Тетяною, провідувати її е- подругу цю. Прийшли, вона, каже, лежить, хворіє. От, ну, а баба ж каже, я, каже, собі бігаю, як дитина, а баба ж їй каже, що та нічого, виздоровієш ще, видужаєш. А вона каже, ні, не видужаю, бо я в себе вже нащупала мертву дошку. Як це воно так, не знаю. От, то ця баба по...
Душку?
дошку, доска, дошку, мертву дошку, каже, я в себе вже нащупала, вже, каже, я не житиму.
Дошку?
От, і в скорості померла, але помирала дуже важко. Да, пробивали.
Кажіть.
Пробивали на стелі дірку. От, каже, мам, каже, ми прийшли з бабою, дивимося, дірка пробита, каже, була. Всі ж, каже, баби ж тюкають, що дірку пробита. За, за, дірку пробили, замазали і все одно ж видно його. Оце таке. А ще за сусіда розказувала мамка. <laughs> Каже, е, іду по воду. Ну, як раніше не було колодязя в дворі, отак як один квартальчик і другий до берега.
Кума гукає, ну я цих людей вже я пам'ятаю, діда того пам'ятаю старого. Кумушка, кумушка, зайдіть. Каже, мамка, зайшла я. Ох, батько помирають, а мамка каже, я чула, що казали, що діда Льошка щось оце там чудо знає, да.
Знає.
Я йому вже ярмо надівала, а він ніяк не помре. А той щось дід до мене балакать, а мамка каже, я бігом хода з хати, для чого ж, каже, воно мені таке нужне, оцего, оці ваші оці такі притерії. Так що таке це.
Ну, я вперше чую, чого ярмо на, надівали?
Не знаю.
На, на людину, яка помирає.
На оце, що він оце ж, оце таке робив, що каже, я вже йому відьмак, да, да, що каже, я вже йому ярмо надівала, він ніяк не помре.
Типу відьмак був, да?
Оце таке теж чула, мамка розказувала.
А пі- ви не пам'ятаєте, бабуся, яка була бранкою, що вона, як з нею розраховувалися за те, що вона дитину бере?
Не знаю. Ось подзвоню до сестри.
Які, грошима, чи отрезами, чи гостинцями якимись.
Не знаю, та які там отрези, мабуть, тоді раніше. Не знаю, за це нічого мамка не казала.
А от е, м, технічно, як це все відбувалося там, що дитину замотували, чи гріли воду, де саме вона брала ту дитину?
Теж не знаю. Не знаю, нічого цього не казала мамка.
На ліжку чи на лежанці?
Вона ще ж мала була, так оце те, що вона почула, бо це ж баба ще та й теж її ще баба була. То вона цих нюансів, може, при ній і не говорили такі нюанси, як там, що куди.
А ви не пам'ятаєте оцього діда, який був типу від, відьмак? Як його звали? Як...
Альошка, дід Альошка.
Отак і казали на нього.
Альошка казали, Саржовський.
Альошка Саржовський.
Да.
А дякую.